По порядку.
Я хочу по теперішньому навчанню сказати. Добре, буде у нас там гімназія, 9 класів, добре. У мене дитина наразі йде в п'ятий клас. У нас в п'ятому класі, як і в прошлому році, не було забезпечення ні підручниками, ні ноутбуками, немає інтерактивної дошки, взагалі нічого немає. Як дітям займатися, як ви плануєте це питання от на даному часі рішити? Чим ви можете нам допомогти? Ви Слободі все є. Слобода профільна, у Слободі все є, а у нас нічого немає.
Ми самі на нас просто ставлять такі умови, щоб цю школу скоротити.
От дитина йде в п'ятий клас, що їй робити? Добре.
Можна я вам скажу, як закупляється? Це у вас НУШ, програма НУШ, так?
Да.
На програму НУШ раніше всі 4 роки виділялися кошти з держави на обладнання кабінетів. Куплялися інтерактивна дошка, комп'ютер. Було? Було. Меблі було.
Менше класу.
Минулий рік. Що у нас минулий рік почалася? Війна.
Ні.
Ви знаєте, скільки у нас зруйновано і пошкоджено закладів освіти по громаді? Знаєте статистику?
Ні, три осталось.
Статистику я знаю, але ж у нас і до війни була та сама історія.
Яка?
Яка? Що в нас діти були всім забезпечені? Чим?
Інтерактивні дошки.
Ну, це початкові класи, далі що?
Програма НУШ.
Далі що? Телевізор якийсь подарили, хтось привіз, той щось дав, той щось дав, своїми силами. Що в нас? Чим нас діти забезпечені?
Діти.
Ну, ви що, не захищайте.
Я не захищаю.
Бо так і є.
Нові комп'ютери дали.
Всі вчителі забезпечені ноутбуками зараз.
Нові комп'ютери.
Я про дітей, я не про вчителів. Та я і знаю, як і вчителів забезпечені, що вчителі включать ті ноутбуки.
Наш інформатичний клас потребує максимального забезпечення. Наша Степанівна покійна в цьому році, вона дуже хвилювалася, як ми будемо інформатику дітям викладати на старезних комп'ютерах, на класі інформатичному, який серед району не забезпечений.
Чому? Чому?
Бо тому що ми не профільна, ми просто так. Існуємо, поки існуємо.
Комп'ютерний клас Ольга Вікторівна забезпечена.
Ми все самотужки, Світлана Вячеславівна.
Комп'ютерний клас дала якраз Макарівська селищна рада.
Дуже шкода, що вона померла і не може сказати так, як каже спеціаліст. Забезпечений старезною технікою, на якій діти не можуть працювати.
Ну, яка стара техніка? 2 роки назад ми отримали нові комп'ютери. Три.
Скільки у нас класів забезпечений технікою, Світлана Вячеславівна?
Три. Три.
Ось у нас фізичний клас, екран, який 20 років висить, а ми сьогодні не можемо вивести проектора сюди.
Це в нас інтерактивна дошка, кстати, гляньте.
Ми самотужки збираємося і робимо все. Не заступайтеся.
Оце в нас інтерактивна дошка, оце ми забезпечені цим.
Ви колектив, чого ви мовчите? Чого ви сидите і мовчите?
Тепер буде стояти питання, чи здавати в п'ятий клас сюди дитину, чи зразу давати вести ту саму школу.
То я скажу, нам здаються штучно
Діти не привикають.
Чекайте, слухайте, людина хоче сказати.
Хочу сказати, що якщо такими темпами буде, ну, це все продовжено, то на будуще всі батьки, що тут, ну, діти, вони просто будуть возити в Слободу, і у нас навіть малих класів немає, і все. І школа закриється.
Ну, Слобода теж не резинова.
Дві групи будуть
Слобода не резинова.
Ми будемо їздити в Макарів.
Якщо зараз по три учня сидять за партою в Слободі, так вибачте мене, то наверх резинова.
По три учні за партою, переповнений клас.
За партою по три учні. Ну, скажіть, а ви цього не знаєте.
А ви були у тих класах? Там класи наполовину менше наших. У Слободі.
Якби не звозили, там би ті класи такі були
Ви або нас, або нас не хочете почути.
Та хочемо ми вас почути.
Я вам ще раз говорю.
Тільки ж ви не дивилися, не ставили це тоді, як 2 роки назад. Рішення це є конкурс та й робили. Серед кого ви робили той конкурс? Ви школу не брали за увагу. Подивіться, наша школа у 3 рази більше за Слобідську.
Хто не брав за увагу?
Ні.
Чого ви кричите?
А вон яка в тій Слободі стоїть, дихати не можна днями. Четверта зона, чого це до уваги не бралося? Червона Слобода, четверта зона.
Да не кричіть, будь ласка.
Та ну не кричу, то ви, виходить, ви цього не знаєте.
Що ми не знаємо?
Що в Червоній Слободі четверта зона.
Макарові четверта зона і.
Ну в нас немає. Чого нам не дали опорну?
Ми чисті.
Слобідську.
А зв'язок який між цим? Будь ласка.
Наша школа більша.
Прокоментуйте своє твердження.
У нас у селі дуже багато дітей, а ви хочете нас уменшити напополам.
Так само може стати гімназією, як і звичайна школа.
Запишіть.
Чуєте? Опорний заклад теж може бути понижений до гімназії. Тому Червона Слобода не застрахована.
Ну то ви ж кажете, що вона не резинова, я це все понімаю.
Якщо в неї дітей старшої школи, значить вона теж буде опорна, але гімназія.
Вона застрахована
Вони такі права
Хорошо, я хочу, щоб моя дитина закінчила 11 класів. Хотіла, щоб вона закінчила школу у себе. Хорошо. Значить, виходить, і 10
Я ще раз вам повторюю.
У нас не
Наберете дітей, наберете дітей, повернете дітей, і у вас буде по 20, хоча б по 24 учні в 10-му. І по 24.
А при Совєтському Союзі не було по скільки класів. Ну при Совєтському Союзі не було, при це мова.
Їх візьмемо.
Ну, при не було. Ну при Совєтському Союзі, навіть при Радянському було 15 чоловік в 10.
Ми зараз говоримо за
Я тобі кажу,
Людей набрали 21 чоловік.
Можете заспокоїтися, от людина правильно сказала, можна я прокоментую цю ситуацію? Ми виявилися, якби нас перед фактом поставили законотворці наші, да? Закони не ми, ну ви ж згодні, да, з тим, що не ми їх пишемо, ми їх маємо виконувати. Відповідно, от на рівні Міністерства освіти і науки, видно ж проаналізували ситуацію, яка склалася. Оцей спадок, який отримали з Радянського Союзу, оці сільські школи малокомплектні. Основна проблема – це малокомплектність. Ви ж вже зрозуміли, да? Не вистачає дітей, відповідно, проблема ця постає. Проаналізувавши цю ситуацію і прийняли такий закон. Ну, не ми його видумали. І відповідно, хочемо ми цього чи не хочемо, от повірте, якщо не буде тут те, про що говорить Ірина Миколаївна, кількості учнів, то буде тільки два виходи з цієї ситуації. Перше, або фінансувати, обов'язок фінансування ляже на Макарівську селищну раду, а якщо буде при необхідному обсязі, а якщо будуть діти і буде оце все забезпечення, то тоді буде субвенція. Оце я вам коротко намалював два шляхи вирішення проблеми.
Якщо будуть діти,
Не тут, не криками вирішується ця проблема, не криками, а цивілізованим шляхом.
Та не буде.
Так от якщо не буде, я закінчу, можна. Так от якщо не буде, то ви ж розумієте, да, все дуже просто. Мало того, що я хочу, є ще вимоги, які треба виконати для того, щоб воно було. От підкажіть нам, ви кажете, дайте нам автобус. От повірте, ми вам дамо автобус, а чи приїдуть сюди діти? От якщо, все время, якщо, от якщо буде тут 24 дитини, ну на кінець, на 1 вересня, у нас рік попереду, шановні, рік попереду. Ми це не сьогодні почали сьогодні ми це обговорення, але ми не сьогодні їх закінчуємо. У нас ще є рік. Ми побачимо, що буде далі. От давайте, я просто хочу вас попросити, кожен для себе, чи гуртом зберіться, обговоріть ситуацію і вирішіть хоча б для себе кожного. Подивіться правді в очі.
Запитайте тих батьків.
У батьків попитайте.
Так.
А в мене питання, а ви, допустимо, ви по Макарівському, Київ, да, у вас центральний йде, ну, освіти, правильно? Ну, ви ж туди согласно якось доклади робите, все одно цей закон якось придумується, согласовується з головою, допустимо, Макарівської, ну, Ну вони, ні, ну вони питають, обсуждають, допустимо, все одно, якось іде, закон приймається.
Закон?
Не придумав Вася, а, давайте такий закон, і всі.
Так, ну у нас
Ну вас же ж визивали, допустимо, Києва, буде прийнятий.
Звичайно, розказували.
Ви чому ви не могли відстоювати, що казати, да, у нас по селах там мало, у нас
Ми в обговоренні законів не беремо участь.
Нас не питали, нас визвали і сказали, прийнятий закон, ось є вимоги, будь ласка, ми такі самі виконавці, як і ви. От повірте.
Перед цим була створена Робоча група. Була створена робоча, багато пропозицій подавалися. В робочій групі були і депутати, були і селищна рада, і відділ освіти. Багато було спеціалістів долучені, юристи були долучені, багато було пропозицій розглянуто. Так? Створився план. З вихідними. Ви не думаєте, що ми зараз завтра сіли, оце так сьогодні сіли і подумали, давайте Карашинську, Ситняківську, все. Був зроблений глибокий аналіз. Ми рік працювали над аналізом цього всього. Швейцарським проєктом децентралізації, з усім. Було багато розрахунків, було багато різних варіантів продумано, проговорено. Рішення стоп. Робоча група прийняла таке рішення подати проєкт рішення по плану оптимізації на спочатку на виконком, слухали на виконкомі старости, потім був затверджений рішенням сесії депутатами в грудні 22 року.
В грудні 22
А що, був виконком? Ну, кажете,
Не в нас, виконком Макарівської селищної ради.
Це виконком, де збираються всі старости сіл.
Потім була сесія в грудні 22 року. Зараз уже липень 23. На цій сесії затверджений цей план. Рішення ці всі опубліковані на сайті селищної ради, куди треба заходити і читати, якщо є таке бажання. І це все в доступі. Ну,
Всі
тобто це вже рішення приймалося не сьогодні, не вчора. Ми його виконуємо просто. Ну, так.
Дивіться, висновок є. Наша школа, наша громада теж не хоче, щоб діти кудись їздили. В Слободі таке ж саме. Таке ж саме.
Ви праві.
Якщо нас, ну, понизують, потім, кажете, 27 років не факт, що в Слободі теж понизують, так? То у нас, виходить, дві школи, ну гарні, так, що в Слободі, що в нас. Вони не мали їх 10-11 клас, так?
Ми їдемо в Макарівську.
То,
А там сидять на головах і
і нам треба якось наші всі села договоритися, щоб якось десь була школа.
От тепер я вам розказую. Пам'ятаєте, я вам
Чи якось воно, якось, ну,
А тепер я вам розказую, я почала теж вам, я про це говорила, що має бути три школи, початкова гімназія і ліцей. Оце до чого ми вам ведемо.
Я ж кажу, давайте сразу початково зробимо, а туди вже гімназію.
Тоді будемо вирішувати.
Початкова.
Ми не
А воно таке буде.
Між іншим, у містах так і роблять.
Я ж вам кажу, у мене, наприклад, стане питання. П'ятий клас сюди здати дитину, чи
Світлана Вячеславовна, ще от я вам уточню, 32 стаття закону про повну загальну середню освіту, завдяки якій оце сьогодні зібралися, вона говорить про те, що ці громадські обговорення передбачені у сільській місцевості. У містах вони взагалі не передбачені. І рішення таке приймається засновником, тобто радою міською, там, От якщо б це в Макарові взагалі воно не виноситься на обговорення, тому що там зрозуміло, там є перша, друга школа, там економічні чинники, вони являються, ну, визначними.
Хорошо, в мене
Тут так само, тільки що
У мене таке питання, пропозиція. Ви згодні, що у вас залишиться початкова школа?
Ні.
І всі діти до вас привезуть?
Ні.
Тільки початкова.
Ні, тут же ж питання не в тому, згодні чи ні. Тут же ж якби правильно це все організувати, щоб я могла спокійно відпустити свою дитину, посадити в автобус, що я знаю, що вона в безпеці, що вона захищена, що я за неї не буду переживати, що вона поїде десь за 7 кілометрів в теперішній час.
Саме
І пішком
Коли у нас підвал є, і у нас всі батьки, фактично всі батьки біжать по своїх дітей, тому що батьки переживають, вони знають, що дитина тут в безпеці, але тим часом всі біжать, а мені потім що, зриватися і за 7 кілометрів чи за 10 десь бігти по дитину? Зараз це взагалі, я не знаю, як можна в цей час це обсуждати це. Щоб садити свою дитину і вести Бог зна де. Тим більше маленьку.
Тому ми вам не пропонуємо такі варіанти. Ми могли б спокійно зробити. У вас, наприклад, на кутку є там три школи, зробити, поділити і все. Ми не пропонуємо вам цей варіант. Ми пропонуємо зараз один з найлегших варіантів ці вирішення проблеми. Я, чесно, я переживаю за ваших дітей, ну затримаємо в ліцей та за місцеві кошти. А не дадуть документи про освіту, вони переглянуть ліцензійні умови, переглянуть, тому що якщо не буде відповідати вимогам ліцею, вони будуть бачити, що немає дітей. Вони скажуть, ми знімаємо вам ліцензію і все. Нема документа про освіту. Що будемо тоді робити? Кого ви тоді на вила будете піднімати?
А в мене питання, дивіться, ви кажете, Слобода зараз іде ліцей, да?
Так.
Ну, і, допустим, на следующий рік вони остаються, да? Ну, ліцеєм. Хорошо, давайте 10 чоловік на следующий рік, на один рік, ви своїх дітей у Слободу. Там буде їм де десятерим прийнять 10 дітей, та школа
Буде, бо вона резинова. Будуть по 4 учні за партою сидіти, то вони приймуть.
Як в інституті, за одним круглим столом так і зроблять, і що.
Вони згодні на все, аби залишитись. А ми маємо, звичайно,
Ні, просто що 10 чоловік дітей, допустим.
Ви не маєте. Ми, я вам ще раз говорю. Ми не за закриття вас. Найдіть дітей, будуть у вас в ліцеї.
Ну так ні, ну я просто от у вас запитую, 10 чоловік на следующий рік, куди їх?
А ви впевнені, що всі
А що, ніхто не хоче їздити ні в Макаров, нікуди. Навряд ли, що в основному всі йдуть до школи. Зараз війна,
Говорить.
Якщо в нас 135 дітей вже зараз відвідують школу, 15 наших ще ходять в школу. Тобто в одному селі тільки нашому 150 дітей. Так? Чому вирішили доукомплектовувати школу, в якій 30 дітей?
Так ми про це ж говоримо. У нас не чують.
Ми ж про цю кількість і говоримо, так.
Я не говорю за середні, я не говорю за гімназію, за початковий клас до 12, я говорю за старі школи.
Хорошо.
У вас дитина які класи? Які це класи?